Інвентар мій для свиней. Так, відро. Сейчас. Вечірня уборка в поросят. Начинаю підмітати. Попробуй тільки день не убери, та тут мушні буде море. Обязательно убираю каждый вечір. Отак красиве і вкусне м'ясо нам виглядає. Поки до баликів і колбас собираю навоз у відро, а потім буду виносити. Я так роблю раз на день, поки вони ще не великі, коли будуть великі, то буде два рази. Тому що не хочу, щоб вони сиділи у навозі. У нас сарая такого немає, а вони в такій клітці. Так що їм не дуже тут удобно. Но поки так. Оце за день ми маємо от стільки навозу. <laughs> Це вони ще маленькі поки що. Потім буде повне відро, а то й більше. Висипаю в навозну яму. І отак вона буде складіруватися. А тут у нас такий мусор, всі відходи із дома. І тут червачки, оці каліфорнійський червячок. І тут була така куча, вони це все переробляють. І потім компост ми беремо на город.